Вітаю вас. Це програма «Уряд на зв'язку з громадянами», спільний проект Першого національного та урядового контактного центру. 0800 507 309 – це номер урядової гарячої лінії, на яку можна звертатися з будь-якими питаннями. Від початку року до урядового контактного центру надійшло 359 тисяч звернень від громадян. Значна кількість стосувалися тарифів і енергетики. Відтак, сьогодні ми будемо говорити про це з виконуючим обов'язки голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Дмитром Вовком. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, тарифи залишимо трошки пізніше, почнемо з енергетики. Наприкінці минулого року Україна почала імпорт електроенергії з Російської Федерації. Щодо цього на урядову гарячу лінію звернувся пан Євген з Ужгорода. Він запитує, чому Україна підписала таку угоду з країною-агресором і імпортує електроенергію з Росії, і чи не шкодить це нашим інтересам.
Це був вимушений крок для того, щоб запобігти віялових відключень. Мета досягнута, віялових відключень немає. Імпорт електроенергії з Росії дозволив накопичити вугілля на станціях та пройти, врешті-решт, успішно опалювальний період.
Щодо газу на окупованій території на Сході, Україна, наскільки я знаю, продовжує постачати газ в Донецьку, Луганську область, в тому числі в ті регіони, які контролюються сепаратистами. І більше того, ми ще змушені платити Росії за цей газ. Що зараз відбувається?
Головне врегулювати питання, який обсяг туди постачається, зробити облік і після цього вже вирішувати питання. На сьогоднішній день питання по газу на кінцевій стадії врегулювання, по електроенергетиці, якщо ви знаєте, ще з середини позаминулого місяця, лютого місяця, ми припинили оплату станціям, що знаходяться на тій території.
Пан Сергій з Одеси дізнався, що Нацкомісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг зараз працює зі Світовим банком і Європейським банком розвитку та реконструкції щодо виділення кредитів. І заявника цікавить, про яку суму йдеться і, власне, на що ці кредити підуть.
Комісія регулює не лише електроенергетику, а також сферу житлово-комунальних послуг. Загальна сума кредитів перевищує 1 мільярд доларів. Частина цих кредитів була залучена ще в попередні роки, значна частина також залучається зараз. На що йдуть ці кошти? Дуже великі програми йдуть по розвитку магістральних електричних мереж. Це дозволить Україні Мати заперті мощності, що в них були раніше, видати в систему. Це дозволить мати більшу маневровість наших станцій та знизити втрати електроенергії в мережах. Дуже великі проекти є в Укргідроенерго, це реабілітація гідроелектростанцій та будівництво нових електростанцій.
Згідно державної стратегії, Україна до 2020 року має виробляти не менше 10% енергії з відновлювальних джерел, так звана альтернативна енергія. Наразі ця цифра складає 1%. З Миколаєва на сайті урядового контактного центру своє звернення залишив Максим Вікторович. Він дізнався, що від 25 березня зелений тариф для альтернативної енергетики виріс у 2-2,5 рази. Заявника цікавить, з чим це пов'язано і чи не відлякає це іноземних та вітчизняних інвесторів.
Угу. По-перше, доля, що вказана, враховує і гідроенергетику. Таким чином, мета досягнути з 1% до 3% по чисто відновлювальній зеленій енергетиці. По-друге, протягом опалювального періоду, починаючи з минулого року та в першому кварталі цього року, Національна комісія робила вольове рішення щодо зниження зелених тарифів в рамках надзвичайного стану. Це було викликано двома причинами. Перша причина – тарифи, що були закладені в законі, вони навіть цей закон іменується ім'ям Клюєва, вони були дуже завищені. В опалювальний період баланс електричний було дуже складно скласти, тому що бракувало коштів для теплової генерації, для інших видів генерації, для розрахунків повноцінних. Комісія приймала рішення щодо зниження спочатку на 20%, потім на 50%, на 55%. Це відбулося в рамках надзвичайного стану. Дійсно, в кінці березня, в зв'язку з тим, що закінчив свою дію надзвичайний стан, тарифи були переглянуті згідно закону до повного рівня, як це визначено законом. Значить, в Верховній Раді України зараз на фінішній прямій знаходяться два законопроекти. Перший законопроект – це коригування тарифів для нових станцій до економічно обґрунтованого рівня. В порівнянні з 9-м роком, коли перша редакція цього закону приймалася про зелену енергетику, дуже стрімко розвивалася сонячна індустрія і вартість будівництва суттєво скоротилась. Таким чином треба переглянути тариф. Другий законопроект – це законопроект, що стосується сонячної генерації, що була, скоріш всього, корумпована, там була місцева складова і за високі тарифи.
Сподіваюся, що Верховна Рада ще в квітні місяці ці два законопроекти прийме.
І до найцікавішого, до тарифів щодо комунальних послуг, електроенергії і так далі. Дуже багато звернень надходить на гарячу лінію, скарги на підвищення тарифів для населення, адже від квітня цього року тарифи на опалення, наприклад, підвищено на 72%, а ціна на газ зросла на 285%. Серед невдоволених пенсіонер Ярослав Михайлович з Івано-Франківської області, а також Ірина Антонівна з Житомирщини. Заявників цікавить, чим обґрунтоване таке значне підвищення тарифів для населення, і просять пояснити всі складові нових тарифів. Я бачу, ви принесли наочний посібник такий.
Треба розуміти, що раніше влада завжди занижувала тарифи, це було дуже заполітизоване питання з метою набрати політичні бали перед виборами. При цьому забували про економічну складову. В результаті ми маємо значний дефіцит державного бюджету, Нафтогазу та й в кінці кінців курс, що у нас на сьогодні склався. У всіх розвинених країнах працює модель, коли ти платиш за ті ресурси, які ти споживаєш, а держава піклується про тих, хто має низький рівень доходів. Піклується про забезпечує слабо захищені верстви населення прямими адресними дотаціями. Мета регулятора і його діяльності – це встановлювати економічно обґрунтовані тарифи. Таким чином, ми з 1 квітня встановили тарифи, що наближуються до економічно обґрунтованих. Ми розуміли, що сьогодні маленький українець не в змозі платити повну ціну, яка мала би бути, тому ми зробили ціну 3600 гривень пільгову на період з 1 жовтня по 31 квітня на обсяг до 200 кубічних метрів. Люди, що споживають газ найбільше, це люди, що мають котли і споживають газ напряму. Тому для цих людей саме ми зробили ціну 3600 до 200 кубів протягом опалювального періоду. Лише починаючи з 201 кубу вони платять по іншій ціні, що наближена до ринкової – 7188 гривень. Всі інші, хто споживають газ на плиті, не мають котлів, вони будуть платити ціну 7,1 гривні за кубічний метр.
На продовження теми Сергія Олександровича із Сум цікавить, чому ціна газу для ТЕЦ набагато нижча, ніж ціна газу для населення.
Дуже легко пояснюється, якщо ви споживаєте газ напряму, то ви не маєте втрат і Витрат на виробництво теплової енергії. Якщо це ТЕЦ, то вони мають ефект масштабу, але при цьому вони мають певні видатки на виробництво теплової енергії. В зв'язку з цим, для того, щоб також вирівняти кінцевий рахунок для споживачів, ціна для ТЕЦ встановлена на більш низькому рівні.
Ви сказали, що люди, які будуть споживати, да, 201 куб, тобто перевищують цю межу 200 кубометрів, вони платять іншу ціну ближче до обґрунтованої до ринкової. А яка ринкова ціна?
Економічно обґрунтована ціна в ринкових відносинах – це є ціна, на яку ми не можемо впливати, тобто ринкова ціна. Ринкова ціна на сьогоднішній день, якщо міркувати економічної категорії, це є ціна імпортного паритету, помножити на курс, який у нас сьогодні склався, плюс податки всі, цільові надбавки та витрати на транспортування. Тому що ціна, наприклад, яка у нас зараз є з Нафтогаз та Газпром 258 доларів, це ціна на кордоні, без жодних податків і без транспортування.
А з податками і транспортуванням, відповідно, наскільки зростає?
На прикладі промисловості з 1 квітня встановлена ціна газу для промисловості з усіма податками, з усім транспортуванням 9600 гривень.
Щодо підвищення тарифів, тобто на даний момент <clears throat> виходить так, що вони підвищені ще не до тієї межі, держава щось компенсує.
Не щось, а держава встановила пільгову норму до 200 кубів, більше того, закладено 24,5 мільярдів на дотації, прямі адресні дотації.
Да.
Як ви знаєте, максимально спрощена система надання, тобто лише один документ. По-друге, жодних інших довідок не вимагається. По-третє, вона працює тепер на 12 місяців, а не на опалювальний період. По-четверте, вона автоматично пролонгується для тих, хто і раніше отримував такі субсидії.
Ну, з іншого боку, підходячи до питання дотації, да, якщо в людини є машина, тут вже складно претендувати на дотацію. Але, звичайно, бувають же ж, знову ж таки, ситуація. Пенсіонер, в нього там старі «Жигулі», якісь там напіврозвалюха, але в нього формально є машина, він вже не може претендувати на дотацію. Тут теж є нюанс. І чи не задумувались при встановленні таких тарифів, що можуть вони викликати, скажімо, такий шквал просто неоплати комунальних послуг, неоплати населенням послуг за газ?
Я сподіваюся, що всі розуміють, що ми знаходимося в 2015 році в стані війни, і продовжувати себе тішити надією, що у нас газ безкоштовний, не можна. Треба платити повну ціну. При цьому держава піклується про тих, хто не захищений, і платить за них прямі адресні дотації. Я думаю, що всі споживачі мають до цього відноситись серйозно, не слухати тих політиків, що питаються набрати політичні бали перед виборами, а подумати технократично, яка має бути ціна, скільки ми насправді платимо.
Алла Костянтинівна із Харкова хоче знати, чи буде збережено субсидії для малозабезпечених родин і хто саме зможе ними скористатись.
Для всіх споживачів максимально спрощені всі субсидії, немає жодних майнових цензів, не потребуються жодні довідки. Таким чином, я сподіваюся, що Алла Константинівна отримає субсидію без жодних проблем.
Наступне звернення надійшло на урядову гарячу лінію від киянки Тетяни Валентинівни. Заявницю цікавить, чому в столиці в різних районах встановлено різні тарифи за опалення. Так, наприклад, заявниця мешкає у Шевченківському районі і сплачує 9 гривень 20 копійок за один квадратний метр, а жителі Оболонського району сплачують 6 гривень 9 копійок. Прокоментуйте, будь ласка.
Для Київенерго встановлюється тариф на теплову енергію, він, здається, знаходиться на рівні 360 гривень за гігакалорію. І тариф, якщо ви не маєте лічильника, встановлюється на квадратний метр опалювальної площі. Порівняти, як заявниця вказала, некоректно, тому що споживання, якщо відбувається через лічильник, ви платите лише за той обсяг щомісячно. Якщо ви споживаєте без лічильника, то вам розраховується, виходячи з середньостатистичної історичної температури, ваше споживання, воно розподіляється на 12 місяців і ви отримаєте тариф на квадратний метр. З іншого боку, я погоджуюсь з заявницею з тим, що треба рухатись до обліку, і Київ в цьому одне з найслабших місць в Україні, тому що лише 30% будинків забезпечено приладами обліку теплової енергії. При цьому лише 15% обсягів, тобто Київенерго історично встановлювали прилади обліку теплової енергії в малоповерхівки, замість того, щоб обладнувати великі будинки на житлових масивах. Для того, щоб вирішити цю проблему і форсувати встановлення лічильників, ми переглянули їх інвестпрограму і зобов'язали їх дати конкретні адреса, де вони будуть встановлювати лічильники.
Ще одне звернення зі столиці від Людмили Миколаївни. Вона мешкає у багатоповерхівці, яку якраз не обладнано будинковим лічильником тепла. І заявниця помітила, що тариф на опалення в її будинку вдвічі більший, ніж у будинку, який обладнаний лічильником. Заявницю цікавить, яка різниця у тарифах на теплопостачання в будинках, обладнаних лічильниками і необладнаних.
Якщо не обладнаний лічильником будинок, то рахунки виставляються, виходячи з середньої температури і середнього споживання теплової енергії. Якщо ви маєте лічильник, це відображає більш реальну картину. Я зі своєї сторони працюю з КМДА Наш опонент – це «Київенерго», з метою забезпечити до початку нового опалювального періоду максимальної кількості приладів обліку теплової енергії в багатоповерхівках, на Позняках, на лівому березі, а не в центрі, там, де двоповерхові, п'ятиповерхові будинки.
Киянка Наталія Володимирівна скаржиться, що від січня 2015 року їй нараховують суму за послугу централізованого опалення не за показниками загального будинкового лічильнику обліку опалення, а за кожен метр житлової площі, яку опалюють. Пояснюється тим, що не мають доступу до лічильника. Як можна вирішити цю проблему і куди їй звертатись?
Згідно типового договору та правил, доступ до лічильнику має бути забезпечений. Якщо не вирішується це питання, пропоную звернутися до НКРЕ як регулятора, що ліцензує діяльність цього підприємства. Ми допоможемо вирішенню цього питання.
Маємо багато типових звернень зі столиці. Одне з них від пенсіонерки Ірини Валентинівни. В період, коли влітку минулого року в помешканні багатьох киян була відсутня гаряча вода, заявниці та іншим громадянам, де не встановлено газові лічильники, нарахували додаткові кошти за підігрів води газом. Хоча кияни не використовували газ для підігріву води, наприклад, жили на дачі в цей час, тим не менш, все одно нарахували. Тобто, наскільки це законно все було, наскільки це справедливо.
До 1.10.2014 року були певні норми, що діяли, якщо ви не маєте гарячого водопостачання, то вам дійсно нараховувались норми споживання газу без встановленого лічильника. Після 1.10 ці норми були скориговані суттєво в бік зменшення. І тепер, якщо ви не маєте гарячого водопостачання, то норми споживання значно менше. Там, здається, 6 кубічних метрів норма на місяць на одну прописану особу. Нарахування, про яке ви сказали, правомірне, але до 1.10, на нашу думку, норматив був завищений.
З Житомира на урядову гарячу лінію звернувся Володимир Григорович. Заявника цікавить, чи цього року безкоштовно встановлюватимуть газові лічильники в рамках державної програми оснащення житлового фонду засобами обліку газу. Якщо так, як можна взяти участь в цій програмі?
Згідно закону, всі будинки, всі абоненти мають бути забезпечені приладами обліку до 31 грудня 2017 року. Значить, на сьогоднішній день вже 100% забезпечені приладами обліку ті споживачі, що мають котли та споживають газ напряму. Друга група, що має бути забезпечена до кінця цього року, це всі ті, хто мають плиту та колонку. А до кінця 2018 року за діючим законом мають бути забезпечені всі. Хочу зазначити, що так як 100% людей, що мають котли, вже забезпечені, у нас більше 70% вже забезпечено приладом обліку, і це найбільший обсяг людей. В рамках створення нового ринку газу і реформування газового сектору ми беремо для себе на мету до 1 квітня 2017 року закінчити процес встановлення лічильників.
Киянин Сергій Олександрович хоче самостійно встановити лічильник газу, і щоб отримати інформацію щодо порядку встановлення лічильника, він звернувся до організації, яка надає послуги газопостачання. Там йому повідомили, що безкоштовне встановлення газових лічильників мешканцям столиці заплановано в 2016 році. А якщо заявник має намір самостійно встановити лічильник, треба сплатити 2,5 тисячі гривень. І пан Сергій резонно цікавиться, чи є законним такий збір за самостійне встановлення газового лічильнику і який порядок встановлення засобів обліку газу.
Якщо пан Сергій споживає газ плитою та колонкою, то по закону йому має бути забезпечений облік газу, встановлення передобліку вже в цьому році. Якщо він має лише плиту, то це має відбутися, як я зазначав, в наступні роки. Пан Сергій може, якщо він бажає, встановити лічильник вже самостійно або з залученням ліцензіата, тобто облгаза. Прошу звернути пана Сергія увагу на те, що він має буде запросити професійну організацію, щоб зафіксувати встановлення.
Наступне звернення надійшло з Вінниці від пенсіонерки Надії Петрівни. Її цікавить, чи має право контролер газового господарства фотографувати показники лічильника, чи дозволено не впускати контролерів у приміщення, а повідомляти показники особисто чи телефоном.
Фіксація показів бажано, щоб здійснювалася письмово. Тобто той, хто контролер прийшов до вас, записав показники лічильника, а ви підтвердили це своїм власним підписом. Допускати до лічильника треба, це вказано в правилах, і це нормально, що ви показуєте, які обсяги ви споживаєте. Фіксувати фотографії, на мою думку, можливо, якщо на це дала згоду людина.
Киянка Світлана Григорівна розповіла, що систематично сплачує за комунальні послуги через банківське відділення. Але в лютому цього року заявниця отримала повідомлення, що в неї заборгованість за електропостачання за січень 2015 року, а все тому, що банк не перерахував сплачені кошти «Київенерго». І на сьогодні цей банк взагалі не функціонує. І заявниця хоче знати, як їй вирішити цю проблему, тобто вона з свого боку кошти сплатила, а не за її вини банк прогорів. І чи повинна вона знову тепер сплачувати повторно? Знову ж таки, абсурд.
Фактом оплати є факт отримання на поточний рахунок ліцензіата. Треба розуміти, чи відбулося це, чи ні. Якщо не відбулося, то вона має звернутися до ліцензіата з підтверджуючими документами, що вона дійсно робила таку оплату, і розв'язати це з ліцензіатом питання. Якщо оплата відбулася на поточний рахунок ліцензіата, то ніяких повторних оплат взагалі не може йти мова.
Ще запитання зі столиці від Наталії Олександрівни. Заявницю цікавить, як вона повинна сплачувати за електроенергію, якщо немає квитанції. Щодо цього жінка зверталася до компанії «Київенерго», де їй повідомили, що сплачувати слід відповідно до розрахункової книжки, яку заявниці надано не було. Як таке просте питання, здавалося б, як бути?
Це обов'язок ліцензіата «Київенерго» надавати книжку розрахункову, тому що якщо вони не дають, це означає, що вони створюють штучно їй заборгованість. Якщо це відбувається дійсно, вона має звернутися до регулятора, до НКРЕ, і ми розберемося з ліцензіатом з факту цього порушення.
Ну і на сам кінець, чи можна очікувати чергового підвищення тарифів, чи на певний час якась передишка буде у людей?
Ми стараємося робити всі наші кроки зрозумілими та прогнозованими. Для цього, коли ми підвищили ціни на електроенергію, ми дали графік поетапного підвищення цін до економічно обґрунтованого. Ми максимально відкриті та прозорі. На майбутнє будемо займатися структурою тарифів, щоб дає можливість їх оптимізувати.
Ну і знову ж таки, ви наочні матеріали підготували, якось вони будуть розповсюджуватись по будинках для того, щоб... Питань багато, треба пояснити людям, чому так відбувається. Що це за плакат?
Це плакат, що пояснює, чому зростають тарифи, економічні причини, чому у нас це відбувається. Також на цьому плакаті вказано, яким чином ви можете зекономити свій рахунок. По-перше, за рахунок субсидій, якщо у вас дійсно немає доходів. По-друге, якщо ви економите своє власне споживання, це від вас залежить. І третє, чи є у вас можливість зайнятися енергозбереженням, тобто встановленням додаткових металопластикових вікон в вашому під'їзді, встановлення додаткового лічильнику, утеплення будинків і так далі. Ми провели наради з нашими ліцензіатами щодо розповсюдження по всій території України цих плакатів в інформаційно-консультаційних центрах та також розсилки всім абонентам примірника заяви для отримання субсидії. 100% населення має бути забезпечено цим механізмом, якщо вони бажають, вони йдуть і звертаються.
Дякую, пане Дмитре. Наш ефірний час вичерпано. Це була програма «Уряд на зв'язку з громадянами». До зустрічі наступного тижня. Тримайтесь.